Ось така краса. Це сівалка John Deere 7000. Зараз ми її розбираємо. А це взагалі ось дишло сівалки. В такому воно стані до нас надійшло. Тут було просто приварено все, воно не розкладалося, все просто було приварено. Ну і далі вже буде виготовлення нового сегменту, елементу повністю по нових кресленнях цільного, нормального варіанту, щоб все працювало, розкладалося і працювало як треба. Стан маркерів. Видно, що десь вони вже розривалися, тріскалися, тому що от момент є самостійного ремонту такий. І, звичайно, заварюватися, зшиватися заново. По колесах транспортувальних неозброєним оком видно, що розбиті підшипники, кріплення, все це під детальну розборку та дефектовку. По висівних банках, висівних апаратах тут механічний привод. Будемо все це розбирати, дивитись на стан, на механіку, як вона працює, закисає чи закисає, як обертається, тому що навіть попередні якісь обертаються нормально, якісь вже ні. Ось така швидка дефектовка деяких проблем John Deere 7000. Тож бачите, якщо у вас є стара сівалка з наробітком, є варіанти по її відновленню. На виході ви отримаєте працюючий якісний агрегат. Ставте лайк, підпишіться, щоб побачити, як ми відновимо її до нового стану.